Привіт, мене звати Аліка Піхтерева, я журналістка «Накипіло». Сьогодні ми з головою організації «Деколонізація Україна» Вадимом Поздняковим. Вадиме, привіт.
Привіт.
Погуляємо центром Харкова і подивимось, яка станом на вересень двадцять третього року ситуація у нас з деімперіалізацією. Скільки у нас залишилось різного такого красивого. От, власне, ми зустрілися в самому центрі Харкова. Позаду мене, ну, міськрада знаходиться, я дивлюсь на флашток, майоріє наш стяг, все дуже красиво. Але є нюансики, і про ці нюансики ми зараз і поговоримо. Вадиме, розкажи, будь ласка, чому ми а, вирішили зустрітися саме тут? Що відбувається?
Це один з таких найкрінжовіших об'єктів, які є у Харкові, бо це дошка на честь російських військ і з російським гербом, власне кажучи. Тобто її б тут не мало бути <laughs> одразу.
Угу. Ще і дошка, тисяча вісімсот дванадцятий рік. Яке взагалі відношення ми, Харків, маємо до цього? Ну.
Бо її збудували в імперські часи нібито на ознаменування над, щодо перемоги над французами російських військ.
І вона така неприкрита, типу, всі ходять, дивляться. Я багато років мешкаю в Харкові, я, чесно кажучи, я вперше, от ти мені її показав, я і звернула на неї увагу. Я так розумію, що е, тільки міс-, ні, навіть не місто, місто не може її демонтувати, та ні місто, ні область, тільки ця, е, цей храм може.
Ну, теоретично це може зробити балансоутримувач, але знову-таки міська рада може ухвалити рішення про демонтаж на, там, на виконкомі, як, як варіант, і надіслати припис про необхідність демонтажу. І надіслати сюди комунальників, скажімо так, прибрати це і не потрібно.
Угу. З, словом, з двох сторін немає ініціативи.
Ну так, за великого бажання міська рада теж могла би проявити ініціативу, поговорити, зробити рішення, і його її б тут не було. Ну це ж питання години. Тобто надсилається кілька комунальників, пару ломів, драбини, і її немає.
Угу.
І вона їде в умовний історичний музей, який теж тут неподалік.
Mm. Яка історія вашої е, боротьби з цим? Були якісь запити?
Я неодноразово звертався до міської ради, але що найцікавіше, мені саме по цьому об'єкту чомусь жодного разу не приходила відповідь. Тобто по різних об'єктах якісь відповіді були, а ось по цій дошці нічого.
Шкода, що храм зачинений, так би ми, можливо, прокомунікували цю, цей момент. А, тому підемо гуляти далі і, можливо, щось буде краще. Нам туди? Ми подивимось зараз, мабуть, на а, Харківську міськраду, на якій теж багато є чого цікавого, симпатичного.
Пішли наліво.
Це ж виходить, що а, нам треба йти на лицевий оцей бік. Тобто позаду там... Ми пройшли кількасот метрів, будівля Харківської міськради за такою гіркою іронією долі, вона на початку повномасштабної війни постраждала значно, як ми бачимо, і за гіркою іронією долі На ній дуже багато символіки радянської. І яку, я так розумію, деяку, да, познімали, а чи не знімали нічого?
А, ні, її просто закрили всю.
Угу. Е,
Трошки більше, ніж рік тому, десь в червні минулого року, якщо я не помиляюся, її закрили, і ось вже більше року вона просто прикрита. І то не вся.
е, наскільки багато є, може, цифри, скільки багато тут зсередини, ззовні всього, що треба демонтувати?
О, цифри точно не скажу, але тут більше десятка серпів молотів на самій міській раді, герб ес ер ес ер сам по собі ось тут на горі. Всередині сесійної зали серпи молоти теж є. Е, ордени з зображенням Леніна і Жовтневої революції були в холі міської ради, які я знімав за, рівно за рік до початку повномасштабного вторгнення, які в той же день повернули. Портрети різних радянських товаришів по типу Артема і Кіма, який був чекістом, у якого руки по лікоть в крові. Тобто там дуже велика кількість було всього, що треба демонтувати. Тобто частину прикрили, що зараз всередині я не знаю, але в рамках насправді аварійних робіт можна було б уже це все прибирати.
Е, ваша громадська організація, вона з п'ятнадцятого року діє, так? Чи пізніше?
Я десь, десь може, з шістнадцятого, як ГО саме.
Ага, ну там плюс-мінус сім років ви е, працюєте над тим, щоб е, місто почистити. Е, чи вдавалось вам, ну, якогось консенсусу досягти з міськрадою, щоб щось прибрати?
Звісно, було це і до повномасштабного вторгнення, навіть за часів Кернеса бували одиничні випадки.
Світло.
Але, але загалом, загалом потихеньку справа йде, але не так швидко, як би хотілося.
Зараз чи є резон е, прибирати? Я так розумію, що будівля взагалі аварійна і е, багато питань, чи буде вона надалі.
Ну, я думаю, та не знаю, є в будь-якому разі треба прибрати ці серпи молоти. Бачимо, що каскад будівлі то стоїть. Будівлі на Північній Салтівці, які постраждали набагато сильніше, зараз вже відновлюють потихеньку. І деякі будівлі, які постраждали більше, вже відновили. Тому я думаю, що тут питання все ж таки треба вирішувати, і це не буде нести таких значних якихось фінансових витрат, бо що тут треба? Треба робітники, які є і так на зарплаті у міської ради, комунальники. Є техніка, оці от люльки, і, власне кажучи, трошечки там заплатити за пальне. Ну, тобто це буде, ну, це насправді будуть копійчані роботи. І якщо там не проводити, не намагатися на цьому <laughs> відмутити грошей, то це будуть копійчані роботи, і нічого довгого і нічого дорогого тут немає.
Тобто зафіксуємо, декомунізація, деколонізація – це недорого. При всьому бажанні.
Ну, насправді не настільки так. Є, є такі об'єкти, з якими, можливо, там доведеться постаратися, але загалом так, це дуже недорого.
Ну, я так розумію, що знести пам'ятник – це набагато дорожче і складніше, ніж просто прибрати там, умовно, там табличку, ломік взяти, так, і, ну, тобто це взагалі не проблема.
Ну так, хоча і з пам'ятниками така сама ситуація. Ну, я скажу, що достатньо просто підігнати машину, заправити її. Знову є робітники, <laughs> знову є вся ця техніка. І...
Недорого, не складно, словом.
Ну, кіль... кілька тисяч, насправді, якщо це проходить не через якісь бюджети без всяких там проєктно-технічних документацій. Як показує досвід знесення пам'ятників зараз в західних регіонах, то один совєтський пам'ятник – це десь дві тисячі гривень. Ну, тисяча дві, ну там три, це якщо він прям великий. А величезні уходили десь за десять, ну це величезні, вони розміром, ну, у нас хіба оцей совєтський солдат на двадцять третє серпня такого розміру, а всі інші, ну, ну це пару тисяч гривень, один пам'ятник.
Угу.
Тобто це для такого міста, як Харків, ну, не гроші, чесно ж.
Ну, пішли подивимося. Он, я, до речі, дивлюсь на ампірчик, теж такий зірочкою, та? Тут куди не кину оком стомленим, як то кажуть.
А вся Сумська, вся Сумська практично. З цієї сторони за міською радою теж дві будівлі з серпами молотами. І цей е, університет мистецтв, е, на ньому ж якраз теж.
Слухай, як ти взагалі ставишся до цієї ідеї, що ми беремо, наприклад, якусь цю мозаїку, наприклад, яку створювали е, за совєтів, і ми прибираємо будьонівку, і це ніби просто мальчик.
Угу.
Це просто до ситуації, як, наприклад, з батьківщиною матір'ю. Ви ж прибрали з неї радянську символіку, не всю, а, і тепер це, типу, ніби нова конотація.
Є різні, різні контексти, різні, різні, кожен об'єкт по-різному розглядається. От така ситуація. Тобто тут, якщо треба дивитися, треба викликати, ну, дивитися зі спеціалістами, що і як. Бо тут теоретично я бачу, що можна цю будьонівку якось мозаїкою перекрити іншою, і просто буде хлопчик, і все, і питання буде закрите. Але треба дивитися, чесно, я взагалі от цей об'єкт лишаю на самий-самий-самий кінець.
Угу. Ну, на театрі ляльок ще є напис «Театр кукол», що було б теж непогано.
Ну, я теж звертався до міської ради, щоб вони якось це питання вирішили. Сподіваюсь, зроблять.
Я просто хочу розібратись для себе. Я знаю точно, що театр на балансі облради, але все одно щодо демонтажу треба звертатися до міськради, правильно?
Ні, насправді я просто не знав, на чому він в балансі, я звернусь тоді і до обласної адміністрації.
Ага, все ж таки ці речі треба для себе розуміти.
Ну так, треба періодично продивлятися. Просто е, я звертаюся частіше саме до об'єктів по місту, все ж таки до міської ради. Ну, там уже вони можуть перенаправити лист е, до, на облраду і так далі.
Угу. Буває, що без відповіді залишається?
Та буває. Воно залежить від виконавця. Вона ж е, йде кожен лист на певного виконавця і залежить від совісті цього виконавця.
І, до речі, от будівля, яка буквально поруч з міськрадою, оця двадцять п'ятого року побудови, і тут причаївся, ну, такий вже старесенький серп і молот.
Причому три будівлі підряд з цими серпами і молотами. І що найцікавіше, він вже в такому стані, що він може вже відпасти, бо десь тиждень тому у Харкові на Алчевських і відпав серп і молот з будівлі. Від старості.
Боже, важкий?
Ну, напевно. <laughs>
Боже, ну добре, що ніхто не постраждав. Просто їх же така дилема. Реставрувати їх не можна, демонтувати їх, ну, неохоче демонтують. Це реально небезпечно. Це їх треба вже знімати. З цим треба щось робити. Скільки їм років? Ну, понад сімдесят.
Ну, десь так.
З Сумської ми так вирулили на Пушкінську, що вже назва говорить про те, що вона вимагає, потребує такої деімперіалізації. Але ми зайшли в такий приємний куточок, да, тому що вулиця ім-, названа іменем Бажанова.
Маршала Бажанова, так, вона нещодавно повернула свою історичну назву, то тепер вона знову Чорноглазівська. Ось дошечка ще лишилася Бажанову, але я сподіваюся, що її найближчими днями приберуть.
Ну так вона, в принципі, чепурно виглядає, так, <laughs> жовто-блакитна, але так, потребує декомунізації. А розкажи, наскільки все погано на цій вулиці? Е, я так розумію, що нам тут теж доведеться багато побачити, так?
Ну, на Пушкінській, звісно.
Так.
Тут і три мурали з Пушкіним, і в кожен завулочок, що заходиш від Пушкінської, якісь там теж дошечки полишалися комуністичні.
Ну, тобто, якщо ми йдемо Сумською, це більше серп і молот, серп і молот постійно, то тут вже така занурення в імперію.
Ну, чому? Ми на Сумській йшли, там було і Петербурзький цей університет, горнопромишленників Юга Росії, тобто теж було ж.
Угу. Ну так, тобто там ти ще так прикольно сказав, що там по лівий бік, да?
Так що з одного, що по один бік совєтська символіка, по правий бік імперська.
А тут виключно імперська.
Ну, в більшості так.
Здебільшого. Ну, пішли, пройдемось, подивимось, що там у нас відбувається. Вадиме, розкажи, будь ласка, ну це ми по центру Харкова йдемо, ясно, що тут не, не все так добре, як хотілося б. Як в цілому з деімперіалізацією ситуація по Харкову, по області?
Якщо брати Харків, то ситуацію, дивлячись, з яким містом рівняти. Процес іде, тобто ну, в Харкові втричі менше об'єктів, ніж в Києві, так? Але в Харкові все одно їх більше сотні. Ну, як приклад. Тобто роботи ще дуже багато, але вона потихеньку проводиться, і я думаю, що впродовж там року-двох, я сподіваюся, що ми більшість все ж таки приберемо. Тобто воно почало рухатися, і це найголовніше.
Над нами пам'ятна дошка очільнику ка де бе. Ну, власне, тут воно все саме за себе, за себе говорить. Треба прибирати. Розкажи, будь ласка, м, взагалі дуже цікаво, яке найпроблемніше, найболючіше у Харкові, на твою думку, от місце, яке треба вже змінювати, декомунізувати, деімперіалізувати?
Та такого прям, це якраз таки там, де ми зараз і є. Це центр міста, це всі серпи-молоти в районі Майдана Конституції, на Сумській. Це вулиця якраз таки Пушкінська, яка впирається в вулицю Лермонтовську, всі ця символіка. Тобто наші центральні всі ці вулиці Єсеніна, Лермонтовська, Пушкінська, центральні топоніми в Ну, серед центральних топонімів дуже багато якихось російських назв, які вже треба прибирати, ну, тому що вже затягнулося все. Тобто, якщо на периферії воно не настільки болюче, бо там і живе не так багато людей, і це можна буде трошки пізніше поміняти, то це центральні артерії нашого міста, і вони якби потребують заміни.
Так і на периферії, що цікаво, якось так за радянських часів називали от Північна Салтівка, там Наталії Ужвій вулиця, Куліша, Курбаса.
От.
Тобто все те, що було б непогано перенести в центр і тут назвати так вулиці. До речі, дуже цікаво, чому е, так гальмується процес Пушкінської. Е, які останні новини щодо перейменування цієї вулиці?
Та поки ніяких. Е, Терехов ще рік тому казав, що він не хоче перейменовувати Пушкінську, потім він різко змінив свою думку. Але, судячи з усього, я так розумію, що вона готується на самий-самий кінець, або, можливо, це буде взагалі перейменовувати обласна адміністрація, судячи з темпів.
Угу.
Тобто, якщо навіть зараз ні, ніхто нічого не починав з цієї вулиці, я думаю, що, скоріш за все, доведеться це робити пані, пану Синєгубову, якщо він тоді буде головою обласної адміністрації. Так що і дуже бага-, багато вулиць йому, скоріш за все, доведеться перейменовувати.
Ну, нам же ще, ми не будемо спускатись в підземку, але вся станція метро, вона ж теж, але це, я так розумію, будуть пояснювати це тим, що це дуже дорого.
Так, я знаю, що там уже вірші Пушкіна поприбирали в станції, на станції.
Так, але ну Пушкінська, там же ну, багато ще роботи.
Ну так.
Там же ж дуже тонка оця робота з Євгена Онєгіна, навіть такі замальовки є певні, навіть не замальовки, не знаю, як правильно це назвати, побудоване.
Та я думаю, що це затягнеться надовго і не раніше, ніж наступного року ми побачимо якісь зміни.
Угу. Як зараз в цілому по Україні ситуація з декомунізацією?
Та всюди по-різному, є ж різні регіони, тобто навіть в одному місті може бути все добре з перейменуванням вулиці, погано з пам'ятниками. Тобто там, як в умовному Києві, чи навпаки непогано з пам'ятниками, і все погано з вулицями, як в Харкові. Є регіони, де все непога-, вже є близьке до за-, йде до завершення, як там на території Львівської області. Причому на Львівщині було дуже багато об'єктів, там майже двісті демонтовано з початку повномасштабного вторгнення. А є регіони, де особливо нічого не починалось, типу Миколаївської області. Але в більшості процес уже зарухався. Тобто в великих містах, в якихось районних центрах, обласних центрах процес вже йде. В якихось периферійних населених пунктах все погано.
Ну, я так думаю, що якщо у нас це і декомунізація, і деімперіалізація, то а, на Заході це виключно декомунізація, так чи ні?
Ну, в переважній більшості, хоча, ну, же були пам'ятники Пушкіну в Тернополі, в Ужгороді, в Мукачеві, або навіть на території Львівської області в селі. Тобто, чого? Трош, трошечки різного було. На території Закарпаття було тільки, чекай, навіть три пам'ятники Пушкіну і дві меморіальних дошки йому в різних населених пунктах. Це тільки Закарпатська область. Там, ну, так що по чуть-чуть всього було, ну, трохи було.
Наслідив, наслідив Олександр. Ясно. Ну, до речі, от якщо заговорили вже про Пушкіна, підемо подивимось на ці мальовничі чудові мурали. Вже мінус один. Один замалювали, так, ну там була неприємна ситуація з тим, що там написали нецензурне слово, і довелося його швидесенько замалювати.
Так, так. Так.
Розкажи трошки про позитивний досвід. Ми викликали дощ нашим сюжетом.
А, позитивний досвід замалювання вулиці Єсеніна. Чи допомагала вам влада?
Ну, вона нам не заважала і на тому дякую. Я, коли був в Харкові в грудні минулого року, я заїздив, там, продивлятися, що тут лишалося, і надіслав звернення на міську раду, щоб вони замалювали цього Єсеніна. Вони сказали, що у них немає грошей, вони просто замалювали прізвище Єсеніна на книжці, на муралі, і типу, вони вирішили, що цим можна обмежитись. А, і замалювали його цитату з віршів. І це став не Єсенін, а якийсь мальчик, як казали жіночки, які проходили повз. Але вони зараз не заважали, тобто ми все це зробили, мурал тепер є інший, і все окей.
Клас. Ну і, власне, е, йдемо тоді, якщо дощ нам не завадить, то підемо, подивимось на мурали.
Окей.
Знову дивиться на нас на коні, та ще ще пікова дама.
Знову Пушкін на коні.
Блін, їх стільки. Причому, що так око замилюється, і ти ніби не помічаєш, що їх настільки багато.
Їх було раніше з десяток.
А тут взагалі Пушкін був по обидва боки. З одного боку, боку замалювали просто сіра стіна, а це <laughs> дуже цікаво, як на мене. Якщо прикрити, то це означає, що його не існує. Так?
До того.
Тут люблю Сашу, щось таке трошки залишилось, якісь там паняночки з його творів. А що плануєте з цим робити?
Та зафарбувати поки. Там на, на місці кожного з Пушкіна буде інший мурал. Але для початку треба просто привести все це до ладу, зафарбувати, бо тут вже і стіна осипається.
Ладно, у нас тут ще багато Пушкіних, та й на іншому боці.
Два. А тут ще на цьому боці є один в арці.
А, ще й на цьому боці, боже.
Ось Пушкін там, бачиш?
Да-да-да.
Оцей от. І от.
А, ага.
І ми зараз покажемо ще один тут.
Так. І вже така жирненька, смачненька крапочка. Підійшли до чергового муралу.
Та, мурал Пушкіну на вулиці Пушкінській, біля станції метро Пушкінська, біля ще двох муралів Пушкіна.
Все, в українському Харкові. Я вважаю, <laughs> це, це кошмар. Так, ну, будемо сподіватись так, що найближчим часом ситуація буде змінюватися стосовно.
Ну так. Я думаю, що цього місяця, ну то що я думаю, я впевнений, цього місяця їх вже не буде. Принаймні муралів з Пушкіним. А от щодо вулиці і станції метро, це вже до пана Терехова. Будемо сподіватися, що все почне рухатись.
Угу. Так, і на Пушкінській ми ще зазняли оцей серп і молот, теж було б непогано його позбутися.
Ну так.
Ну, тоді що, можна, в принципі, перейти до висновків. Ситуація, ми пройшлися буквально, це там півтори години у нас зайняло, тільки центром Харкова. І ми бачимо, яка сумна ситуація, і що вона може змінюватися, може змінюватися за мінімальний кошт, просто не бути байдужими. Ми, як громадяни, кожен з нас, якщо не буде байдужим, якщо буде підіймати голову, дивитися і не погоджуватися з тим, що він бачить, цього вже достатньо. Тож закликаємо не бути байдужими, змінювати атмосферу, ситуацію навколо себе і слава Україні!